На прес-конференцію, котру давав заступник голови Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я, обговорювалось чимало аспектів, пов'язаних так чи інакше з медичним обслуговуванням населення. Представників засобів масової інформації цікавило, чи не краще було б вкладати кошти в розвиток юнацького спорту, аніж потім лікувати хронічні хвороби, спричинені переважно сидячим способом життя сучасного підлітка.
Ми з губернатором, з головою обласної ради домовилися, є повна підтримка і розуміння по впровадженню дитячих олімпійських ігор на Вінниччині, які будуть охоплювати десятки тисяч дітей.
Очевидно, що столичний гість не знає, що у Вінниці занадто мало дворових спортивних майданчиків. Цікавились вінницькі інформаційники і високими необґрунтованими цінами на ліки та їхньою сумнівною якістю. Депутат переконував журналістів, що фальсифікованих препаратів в аптеках України, а відтак на Вінниччині не може бути апріорі. Каже, сам купую у вітчизняних аптечних мережах. Знаю.
Сьогодні неякісні ліки на ринок України офіційно потрапити ніяким чином не можуть. Якщо є якесь нелегальне виробництво, то воно існувати довго не може, ну квартал максимум два, бо як коли на ринку, який всім зрозумілий і всі гравці на ньому відомі, з'являється з якогось невідомого джерела продукція, ну вона абсолютно швидко вичисляється, вона не може бути присутня на ринку.
На запитання про суперечності навколо пілотного проекту реформи медичної галузі депутат відповів, взявши за приклад столицю. На цьому прикладі й доводив – без реформи у Вінниці ніяк.
От, наприклад, як в Києві сьогодні колосальний такий вузол. Вузол склався з наявних лікарських закладів, муніципальних, мінздравовських, Академії медичних наук, транспортних, МВСівських, СБУ, депутатських, урядових. Ну це безумство, яке дозволити собі ніхто просто не може. 11 кардіологічних клінік різної підпорядкованості в місті Києві. 11. Скажіть, це нормальне явище? Ну, мабуть, ні.
Залишається лише гадати, чому при такому стані речей у медичній галузі Києва реформувати взялись саме нашу область. Адже ще 5 років тому вінницька медицина була в п'ятірці передових, а тепер скотилась до останніх місць. Наталка Доляк, Олександр Малий, новини, телеканал Вінниччина.